Зимові тапульки, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна три з половиною євро за кілограм, в лотику п'ятнадцять кілограмів. Сорт перший. Почнемо з ось таких класних дитячих акулок. Гляньте, які вони прикольні, теплесенькі, малесенькі. Ось так на долоньку. Наступні у нас будуть чоловічі. Ось такі, мені навіть здається, що для медика. Далі в нас будуть ось такі з невеличким дефектом. Наступні у нас будуть дитячі, гляньте, ось такі з діснеївськими принцесками. Так, пухнастики у тридцять шостому — тридцять сьомому розмірі. Наступні жіночі будуть ось такі теплюськи. Та ось такі чоловічі темно-сині у великому класному розмірі сорок третьому. Наступні лапки. Гляньте, які. Р. Класні. Далі в нас будуть ось такі жіночі. Оці обалденні, просто на класній корковій підошві. Ось так видно. Обалденні просто. Наступні ще одні жіночі рожеві з блискітками. Так, темно-сині чоловічі. Ось такі також у великому розмірі. Розмір не пише, який, я думаю, також сорок третій. Так, ось такі біленькі, типу, одноразові. Їх тут аж дві штуки. Фіолетові в горошок на класній резиновій підошві. Не пінній, так як попередні. Наступні такі, як носочки в паєтки. Дитячі ось такі мацьоськи. Наступні в нас будуть ось такі також, як носочки, теплесенькі, в ідеальному стані просто. Далі в нас будуть ось такі, як носочками також, але на твердішій підошві. Такі вищі. Ще одні пухнастики, тридцять восьмий тридцять дев'ятий розмір. Ще ось такі в полосочку. Він уже пішов до вас. Такі. Та ось такі також на класній резиновій підошві. Наступні дитячі сандалики. Бачите, як вони рвуться до вас. По всього лише три з половиною євро. Наступні ось такі мішки. Ще дитячі одноразові. Та ось такі повністю тканинні. Далі ще одні дитячі на корковій підошві.
Так, такі як валянки класні, високі. Також у великому розмірі, думаю, вісім, вісім, дев'ять. Такі жіночі також на резиновій підошві. Ще одні дитячі з Міккі у двадцять п'ятому розмірі. Голубенькі носочками. Ось такі теплесенькі, в'язані всередині на такому флісі. Такі тапулечки. Також на резиновій підошві. Базові сіренькі. Ось такі з Міккі, класнючі просто. Ще ось такі голубесенькі, так-, такого ментолового кольору. На пінній підошві я більше люблю, якщо чесно, на резиновій. Ось такі темно-сині. Чоловічі, класнючі, також тверда підошва. Так, з бомбончиками, як балеточки. Жіночі. Ще одні жіночі з квіточками в сороковому розмірі. Ось такі класнючі, гляньте. Також жіночі з оленчиками. Розмір, на жаль, не пише. Ще одні, як носочками. Ось такі високі. Ой, це що таке? Це у нас як пуанти. Чи як? Ну, як пуанти йдуть. Дитячі. Носочками також, але прорезинені. Чоловічі ось такі. Ще одні, як валянками, як угами. І чорні. Так, ще ось такі ментолові жіночі. Дитячі на ліпучках мокасинчики в садок діткам. Ви що? Гляньте, які босоніжки. Ви... Все. Носочки. Ось такі дитячі кросівочки. Та останні у нас будуть ще типу босоніжки. Ось такі на резиночці. Все, ми з вами розглянули хатні тапульки вагою п'ятнадцять кілограм, ціною три з половиною євро за кілограм. Сорт перший. Тому для замовлення ви можете звернутися до наших менеджерів у Viber.